Ну що, всім привіт! І сьогодні ми продовжимо заробляти гроші. Я думаю, що стартуємо і нагадайте, де ми закінчили. Треба згадати, де ми закінчили, де ми останній раз забрали. Ага, згадав, згадав, згадав. А воно у нас тут є чи немає нас цього тут навіть, здається. Треба просто home зайти. Треба просто зайти в home і давайте, вже десь 40 секунд відео пройшло, а ми ще навіть нічого не зробили. Так. Швиденько треба все робити. Дуже швиденько треба все робити. І я би вас попросив за мої старання поставити лайк, підписатися і поставити дзвіночок, натиснути дзвіночок, щоб не пропускати. Що відео буде дуже довгим. Так, і ми вже 10 тисяч, ще 10 хвилин. І в мене лишилось 10 тисяч. Ну, я думаю, що це 10 тисяч це тисяч це тільки на 6, 7, 3 місяці. Це просто ну, починаємо відігри. Я думаю, що я буду як зі всіх точок. Я відіграв зі всіх точок заробити гроші, тому що це буде дуже довго. Я думаю, що ми зараз зайдемо прокачаємо на максимальну можливу прокачки. Ну, і я порахував, якщо все прокачати, то платити гривнями. Якщо все прокачати, то буде близько тисячі або навіть може і більше, так в голові собі перекидав. Ну, зараз забираємо 9,5 тисячі. Я думаю, що нам треба поїхати в пустиню. В пустиню, напевно, зараз поїдемо. І, до речі, якась нова карта ось тут. Її не було, я ще на ній тут не був. Я думаю, що ми теж сюди поїдемо.
В наступній серії. А зараз я їду в пустиню. Так, ми заїжджаємо вже в пустиню. Я дійсно тут пустиню ще. Це багато чого помінялося. Хочу сказати. Ми можемо тут показати ще просто нічого. Я думаю, що ми поки що їдемо забирати з точки. Я точно не пам'ятаю, але давайте йдемо забирати гроші. 65 тисяч. Я думаю, що ми Супру нормально так прокачаємо, нам вистачить. І зараз ми лишилося 2 кілометри. 2 кілометра і 200 метрів проїхати. Якщо вірити, сюди заїхати. Взагалі, що тут є? Ого. Ні, ну так добре. Ну, карпаркінг постарався. Я думаю, що якщо машину. Це дуже добре, бо я думаю, що якщо би... Ну, у нас тут ремонтується все насправді. І все. І також тут зараз майже 5. 700 метрів. 10 тисяч грошей. Yes. 10 тисяч. Мені здається, Чисто в асфальті, це просто сніжки. Що я буду знімати. Так, тут щось є. І це просто якась споруда, де заправитися. Ну, давайте. Дивіться, скоро якась заправка, здається. Ага, сервіс якийсь. Ну, до нього ще трошки далечкувато, так що я виріжу зараз цей момент і коли переїду на місце, буду під'їжджати, я вже включусь. Дивіться, я показав, що я на сервісі. Щось таке. Мені цікаво, може, тут такі сундучки тут є. Кожен цей сундучок це на 1000 більше дається. Ну і типу мені 70. Тому я хочу подивитися. Чи сундука, тому що дуже незручно тут їхати. Потрібно буде сварчик. Майже 4 кілометри. Я переживаю, чи доїду до заправки. Тому що ну, сундучка ось тут немає. Так що включуся вже на сервісі. Ось ми під'їжджаємо. Щоб тут була заправка. Тільки щоб тут була заправка. А її тут немає. Ось є четверта частина ще нема. Ну, давайте поремонтуємось. І давайте оглянемо. Оглянемо, що тут є.
Тут є от такі от бокси, яких не можна заїхати. Тут у нас кафе невеличке таке, де можна перекусити, якщо би це було реально. Картопля фрі, бургери. І так, дивимося на мапу. Я думаю, що зараз ми виходимо і будемо прокачувати уже Супру. Я думаю, десь буде приблизно зараз 200 тисяч. 260 тисяч. Ого. Так, давайте беремо Супру. Вона у нас з такими обвісами, спойлер дуже, ну, я її зробив спортивною на вигляд, але всередині вона ну, серединка в неї не дуже поки що спортивна. Так, перше, щоб у нас був кращий старт, треба купити коробку. Далі беремо інтеркулер. Так, тормоза нам потрібно покращити. Чіп-тюнінг робимо. 683 кінські сили. Вау. І 124. Так, чекайте, я ж. Ага, ось. Плюс 20 кінських сил. 703 кінських сили. Так, це нам не дає ніякої сили. 128, давайте рахуємо. Плюс 100 це буде 800. 28. Це буде десь приблизно, я не знаю, ну, тисячі не буде. А тут мотор що, чіпанут? Ні, тут, ага, тут стандартний мотор. Здається. А, я не знаю. Ну, буде десь приблизно, от якщо ми поставимо турбіну таку, то у нас буде десь 800, 800 плюс кінських сил. Ну, що я можу сказати? Ну, класно. І давайте наберемо 5 лайків. Це наступна серія. Якщо у нас буде 10 підписників, то наступного, давайте до наступного відео, то я знімаю відео, яке буде мати півгодини. Домовляємося? Все, домовилися. Всім до зустрічі!